Pot au fă veselie și toate trec.
Для родин загиблих захисників організували відпочинок у Молдові. Група сімей з Южного, Доброслава та Ізмаїла побувала у заповіднику з скельними монастирями шістнадцятого сторіччя, відвідала пасіки та сироварню. Поїздка відбулася з чотирнадцятого по двадцяте липня. Протягом семи днів родини активно проводили своє дозвілля на природі.
Це був дуже активний відпочинок. Ми дуже багато ходили по монастирям, спускались, підіймалися, і всі діти так гарно були налаштовані на, на цей відпочинок. І я хочу сказати, що враження, ну, неймовірні. Це на Дністрі і так, таке видовище гарне, що просто вода, вся зелень, і тут же монастирі. Ми так підживилися всім тим, тим, що побачили, і наповнилися тою енергетикою. А, ну, знаєте, відчули, мабуть, то, що хтось колись, та й зараз це все несе.
Організатором відпочинку для сімей захисників є благодійний фонд «Карітас Одеса У Г К Ц». З Южного виявили бажання поїхати до Молдови лише три сім'ї.
В одному з проєктів у нас є діяльність, спрямована на громади, виїзд громади, то ми вирішили дві групи зібрати сім'ї загиблих героїв. Я розумію, що зцілення все-таки є, розуміємо, що треба дбати про дітей, і тому багато хто з мам саме погоджується на цю поїздку, щоб діти могли спати спокійно, поспілкуватися з однолітками, побути на свіжому повітрі, без гаджетів, пограти в футбол, волейбол, і вони чудово об'єднувалися і за ці п'ять днів ставали дуже-дуже близькими.
Всього за сприяння благодійного фонду відвідали заповідники Молдови близько ста учасників.